Пиріжки на сироватці і в холоді. Підігріту сироватку вливаємо в миску і розчиняємо в ній дріжджі. Додаємо цукор, добре розмішуємо, щоб він розійшовся, ванільний цукор і сіль. Коли сипучі добре розчинилися в рідині, вливаємо олію. Потім додаємо частинами борошно і замішуємо тісто. Борошно використовуємо все. Тісто має в нас вийти не забите, не туге. На перший погляд здається, що воно досить рідке, але коли ми підмісимо, десь приблизно хвилин 10 місити, довше й не треба, і в нас виходить ось таке тісто, яке добре відривається від стінок миски, ну, до рук воно липне. Накриваємо рушничком і ставимо на 2 години в холодильник. Через 2 години виймаємо з холодильника, тісто наше ось так підійшло, бачите, ціла миска. Підсипаємо дошку мукою і викладаємо тісто на дошку. Воно чіпається пальців, але це не страшно.
Ну, а тепер з цього тіста виробляємо пиріжки. Хто яким хоче способом. Можна розтачати і склянкою вирізати кружечки і давати любу начинку. Я робила своїм методом. Дошку для випікання, тобто форму, вірніше, для випікання, намащуємо олією, підготуємо її і для начинки я брала яблучне повидло. Бажано, щоб повидло було густіше, щоб воно не витікало із пиріжків. Ось так по пів чайної ложки повидла я клала на одну частинку тіста, тобто в один пиріжок. І що головне, я роблю пиріжки так, що коли кладу їх на форму, то кладу близько один біля одного. Так, щоб вони доторкались один до одного. Потім ставимо їх на підкисання, а решту тіста кладемо у холодильник. Коли вони підійдуть, ну, я мазала олією, у мене не було яйця, бажано би яйцем змазати. І ставимо тоді в духовку на 180 градусів хвилин 20. Ось спечені мої пиріжки. Виклала їх на решітку. Коли остили, ось так починаю їх пробувати. Пухкенькі, смачні, м'якенькі. Тому рекомендую вам. Смачного вам!